Друзі, вітаю вас на каналі. Війна в Україні та ризик ескалації конфлікту з НАТО – тема, яка хвилює весь світ. Останнім часом багато дискусій викликала заява президента Франції Еммануеля Макрона про можливість відправлення військ НАТО в Україну. Дослідницька служба німецького Бундестагу оприлюднила доповідь, в якій йдеться про те, що введення сухопутних військ однієї з країн НАТО в Україну не автоматично призведе до того, що всі інші країни НАТО стануть сторонами конфлікту. Які ж аргументи наводять експерти? Якщо країна НАТО діє самостійно, без санкцій Альянсу, то НАТО та інші його члени не будуть втягнуті в конфлікт. А введення військ в Україну може бути виправдано з точки зору міжнародного права, якщо воно буде здійснюватись в рамках колективної самооборони, стаття п'ятдесят один Статуту ООН. Щодо статті п'ять договору НАТО стосовно колективного захисту, то вона не буде застосована, якщо війська НАТО візьмуть участь у конфлікті на боці України. Стаття п'ять стосується лише випадків нападу на територію або над територією країни НАТО. Що буде, якщо Росія атакує війська НАТО в Україні? Якщо Росія атакує французькі війська, які діють в Україні, швидше всього це не буде розцінено як збройний напад на Францію і не призведе до активації статті п'ять договору НАТО. Проте я більш ніж впевнений, що це змусить країни Альянсу до певних агресивних дій чи хоча б спонукає жвавіше допомагати Україні. Що ж, як бачимо, питання про вступ НАТО у війну залишається без чіткої відповіді. Рішення про введення військ в Україну буде прийматись виключно на політичному рівні, з урахуванням усіх ризиків та можливих наслідків. Друзі, на цьому у мене все. Свою думку стосовно цього лишайте в коментарях, а я дякую вам за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.